Ще наслідки ви бачите. Шахед влучив в житловий будинок. Старий фонд, двоповерхівка та п'ятиповерхівка. Просто квартири одеситам винесло усі вікна. На щастя, мешканці спрятались вниз, в підвалі були. Але ви бачите, які наслідки. Що могло бути, якщо б вони залишились. Це углова квартира.
Смотри, смотри, я вам покажу. Обогреватель масляный стоял в коробке новый вот тут.
І
Его вынесло вот сюда, коробка осталась там, это я ее уже сюда посбрасывал. Как она и согнула его, я не знаю, чем его гнула.
ось тут люди могли спати, на щастя, встигли сховатися у ванні, бо це був би жах. Це наслідки все, що залишилось від аптеки, ви бачите. Це той дом двоповерховий, на який рухнув шахед. Нема другого поверху. Ось ви бачите, ванна другого поверху рухнула вниз. Тут вкрай небезпечно. Це була просто аптека, де люди покупали ліки. Салон краси поряд з місцем прильоту. Це жахливі наслідки, немає вікон. Все понівечено. Стеля звисає. Просто жах, подивіться. Нема квартир. 4 поверхи.
У нас сосед погиб на третьому поверсі.
Та ви ж старенький.
Да, старенький. Да, не мог.
Це оце, що казали, що тіло знайшли, мабуть, так?
Да.
Боже, бідний.
Да, третій поверх, да. Він був старенький, з паличкою ходив.
А хоч не... Він, мабуть, не зміг.
І не, ну, нікому було допомогти, він сам жив. Донька періодично приїжджала до нього. Ну, в общем, в коридорі вдома була.
Дві стіни.
Да, дві стіни.
Допомогло?
Да, допомогло, да.
Ніч була дуже важка для одеситів, понад 10 місць влучань. В основному постраждав саме житловий сектор, дві двоповерхівки, чотирьохповерхівка, де наскрізь на другому, третьому поверсі вибито стіни. В дев'ятиповерховому житловому будинку пожежа була на четвертому, п'ятому поверхах. Вогнеборцям вдалося вночі врятувати 14 осіб, із них це 3 дитини. Люди в основному були заблоковані в своїх квартирах, деяких евакуювали саме до пунктів незламності. Наразі ми продовжуємо роботу саме в чотирьохповерховому житловому будинку, де за інформацією під завалами можуть перебувати іще 3 людини. Залучена кінологічна служба, взагалі всі оперативні служби, зараз ми тут працюємо.
У нас встановлений спеціальний сейсмографічний прибор. Може бути обвал конструкції для того, щоб наші люди були в безпеці. Ми дивимося на коливання саме конструкції будівлі, щоб вони не обвалилися. Про постраждалих кількість постійно змінюється. Якщо зранку це було 8 людей, зараз ми вже знаємо про 23 постраждалі людини. На жаль, їх кількість збільшується.